Планета кіно це щось. О, як цікаво. Ваші лінії життя начебто колись ПЕРЕТИНАЛИСЯ ви наче мінялися стежками. Скажи, ви засвоїли урок, і цей урок знову може стати вам у нагоді. Дякую. Я... Ходімо. Бувай. Здається це у наших головах. О, боже! Що це було? Ні, тільки не знову. Що відбувається? Тихо сонечко. Хто в моєму тілі! Що? Якщо ти, це я, а я, це ти, хто це? Це бабуся, моє сонечко. Моє Наче сумка від Біркін, яку покинули гнити на сонці, усе <плес> <плес> <Якось> виправити. <плес> <плес> Минулого разу ніхто нічого не помітив. <плес> Ой. Я трошки вписилася. <гум> Отже, за моїм сигналом робиш сексі дівчинку. Сексі дівчинку. О,